Виконуємо завдання два практичної роботи до теми чотирнадцять за підручником інформатика п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надала авторка підручника з іменем Частина два. Практична робота чотирнадцять. Під час виконання завдання я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один. І бачимо, що ось в даному документі є деякі зображення. Поставимо для них обтікання, для кожного зображення різне. Виділимо перше зображення. І зверніть увагу, що коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка, яка називається «Формат зображення». Перейдемо на цю вкладку і в групі «Упорядкувати» виберемо обтікання текстом. Відкриємо ось цей список. І бачимо, зараз для цього зображення є обтікання навколо рамки. Давайте так і залишимо. Для другого зображення поставимо за контуром. Для третього наскрізне, четвертого нехай буде згори та знизу. Робимо по порядку. Ось тут за текстом. Давайте перевіримо, справді за текстом. Ось тут перед текстом. Перевіримо перед текстом. Ну і для цих також поставимо, наприклад, навколо рамки. Давайте попереміщаємо їх різні місця. За контуром, навколо рамки та за контуром схожі. Ось так. Тепер збережемо файл. Давайте збережемо зразу у власній папці, тому вибираємо «Зберегти як», тому що зберігаємо у іншому місці. І нам потрібно зберегти як файл P D F. Для цього там, де тип файлу, відкриваємо список, вибираємо P D F. Нехай ім'я залишається те саме, натискаємо «Зберегти». Ну і давайте ще його збережемо, також як і документ Word. Зберегти як. І з тим самим іменем зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!